Аграрна партія України візьме участь у парламентських виборах, що відбудуться восени цього року. Офіційно про свої амбітні плани аграрії заявили 5 березня в приміщенні національного спорткомплексу «Олімпійський», де провели черговий 19-й з'їзд партії. З початку року це перше масштабне зібрання політичної сили. Близько 500 делегатів прибули до Києва з різних областей України, аби визначити стратегічну мету своєї партії.
Нашою головною стратегічною метою є саме парламентські вибори. Наше завдання – створення потужної фракції у Верховній Раді України.
У політсилі вважають, що вибори до Верховної Ради мають відбутися за відкритими партійними списками. Потужна парламентська фракція аграріям потрібна в першу чергу для кардинальних змін у системі державного управління та внесення змін до Конституції.
Аграрна партія України проти існування інституту президентства в країні. Ми за парламентську систему влади в Україні, і саме з цього приводу ми не приймаємо участі в президентській кампанії. І будемо декларувати цю позицію через зміни в Конституції в період парламентських перегонів і в період, коли ми будемо присутні в Верховній Раді України.
Ми свідомо прийняли рішення не висувати від Аграрної партії кандидата на посаду президента. Ми не стали уподібнюватися іншим партіям, що явно висувають технічних кандидатів. Ми вважаємо, що цей рівень негідний такої потужної політичної сили, як Аграрна партія України. Влада в найбільш успішних європейських державах побудована за принципом парламентських республік, а президенти цих країн зосереджені на представницьких функціях.
В своїй стратегічній діяльності аграрна партія повинна брати участь у політичному, соціальному, культурному житті країни, економіці, виходячи за межі аграрної тематики. Але зробити українське село не менш заможним, ніж місто – одна з головних задач політичної сили в парламенті. Про це говорили провідні експерти під час дискусійної панелі.
За роки незалежності в Україні зникло більше 500 сіл, а за різними оцінками більше тисячі. Я вважаю, що жодна інша партія з таким глибинним проникненням в низові сільські селищні структури не в стані запропонувати альтернативні сценарії, сценарії виходу із цієї ситуації. Тому саме вам треба думати про те, як реалізувати європейський сценарій, пов'язаний із малонаселеними населеними пунктами.
У нас считается, что село это типа ниже, а город это типа выше. В культурном, инфраструктурном, экономическом смысле слова. Вот это абсурд. Поскольку все стало мериться деньгами, то мы считаем, что если ты не ездишь на Мерседесе, то ты уже как бы какой-то неудачник. Это ключевой вопрос, который нужно будет поменять и нам, и всем.
Что не город является, не жизнь в городе является целью жизни.
В аграрній партії підтверджують, що окрім змін до основного закону, мають на меті ефективно завершити процес децентралізації, який останнім часом влада гальмує. Реформа ніби є, а закону щодо адміністративного устрою немає. Питання важливе, адже рухаючись в проєвропейському напрямку, розбудувати країну потрібно за принципом знизу до гори, вважають аграрії. Тим паче, що є потужний досвід. У грудні минулого року на виборах до об'єднаних територіальних громад аграрна партія зайняла третє місце, набравши більше 10% депутатських мандатів. Сьогодні у команді політсили майже 5 тисяч місцевих депутатів. Про таке потужне представництво в органах місцевого самоврядування більшість парламентських політичних партій можуть тільки мріяти.
Я думаю, що аграрна партія, якій вже 22 роки, повинна пам'ятати, що її пуповина зарита в землі, що корені аграрної партії знаходяться там, в українському селі. І тільки використовуючи той базис, але розуміння, що аграрна партія – це партія загальнонаціональна, вона може тільки в такому випадку бути корисною українському народу. Тому що аграрна партія має завданням своїм основним – це відстояти колиску українства, її традиції українського села, мову українську, і тільки це є завдання Аграрної партії України. Я хочу сказати, що в нас є розуміння того, які є проблеми при створенні ОТГ. Ми прекрасно розуміємо, що місцеві князьки, голови адміністрації, рай різних цих рад, вони стараються або в одному торпедують створення ОТГ, а в другому стараються під себе підім'яти, зробити собі маленькі вотчини, князівства і по корумпованої схемі далі заробляти. Ми це розуміємо і ми маємо як аграрна партія внести чистоту.
Кожну весну ми з вами сіємо насіння нашу плодородну землю сподіваннями мира, віри, надії, оптимізму. І так я хочу, щоб було засіяно насіння аграрної партії зі сподіваннями змін в нашій державі, ростити державу мощну, комфортну і щоб наступні покоління українців пишались нашою країною.
Під час експертної панелі глава управління Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка Ольга Балакірєва зазначила, що нині українці мають високий рівень невизначеності, не довіряють владі та політичним партіям. Однак представниками аграрної партії є самодостатні люди, які відбулися в бізнесі, створили тисячі робочих місць. Ці люди вже сьогодні наповнюють державний бюджет країни, вкладають душу і сили в розвиток України.
Шановні, згадайте, хто ви є. Подивіться на своє життя трошки з ретроспективи. Та ви достойні, самодостатні люди, за якими стоїть бізнес, робочі місця. Та вам це з неба не впало. Ви це вмієте робити. І хто, як не ви, цю державу тоді має будувати? Хто, як не ви? Ви вже це зробили і доказали своїм життям, що вам це під силу.
Тому ви найперше маєте брати на себе цю відповідальність і йти вперед. Не слухати соціологічні дослідження, а що ті кажуть, а що ті. Це так. Треба повірити в себе.